Що це таке ми будуєте з сендвіч-панелей? Я знаю, ти працюєш з заводом intecoconstruction, це ваші сендвіч-панелі.
Так.
Що тут будується?
А це буде в Тарасівці е, супермаркет. Ну, я точно не знаю, чи Сільпо, чи Фора. А буде великий зразу як гіпермаркет.
Чудово. Скільки тут приблизно квадратних метрів?
Площі близько вісімсот. А по площі саме цей.
вісімсот квадратних метрів площа. Що за сендвіч-панелі тут використовуються, який колір?
Це сендвіч, ну, по кольору точно не можу сказати. Скоріше за все, це саме графітовий колір.
Це популярний графіт.
Да, це самий популярний варіант.
Або з відтінків, так.
Товщина е, двохсотка, якщо не помиляюсь, це саме двохсотка.
Плюс-мінус двісті міліметрів, так?
Да, е, забезпечує м, е, мінеральна вата двісті міліметрів товщина, забезпечує максимальну вогнестійкість.
Наповнення.
Тому, в принципі,
Чудово. Усі комплектуючі ви надавали до сендвіч-панелів для, для закріплення і монтажу.
так, так, всі комплектуючі можна у нас замовити. Це і шурупи, це і накладки в майбутньому змонтуються відповідно на щілини.